Усім привіт! Мене звати Ярмола Тетяна, я практикуючий психолог. Нещодавно закінчила курси підвищення кваліфікації другого рівня в організації «Перспектива» з Оксаною Зінько. Дуже щаслива бути причасна до цих проєктів, користуюся ними активно, і це покращує мою практику. Що вони мені дають? Вони мені дають розуміння тенденцій на ринку психологічних послуг, розуміння тем поглиблених, таких як сімейна терапія, дитяча терапія, перинатальна терапія, таких як конфіденційність, етика психолога і правові аспекти. Тобто це курси, які допомагають організувати діяльність. Я дуже вдячна за те, я відчуваю себе дуже впевненою. Я розумію, що я знаю, чого я не знаю і що мені робити далі. І особлива вдячність за інтервізії і супервізії, які були і є протягом навчання. Тому рекомендую і раджу продукти організації «Перспектива». Всім дякую за увагу.